Привіт, малята! Сьогодні хочу розказати вам казочку про дівчинку і маленьку синичку. Сідайте зручненько та слухайте уважно. Сказка починається. Прийшла холодна зима. Маленька Наталя почепила на яблуні годівничку для синички і щодня приносила насіння коноплі. Синичка чекала дівчинку. Але весною синичка сказала Наталі: "Тепер не принось мені насіння, я знайду собі їжу. До побачення, до зими". "До побачення, синичко", відповіла Наталя. Знову зима вже засипала снігом. Прилетіла синичка до годівнички, а там також сніг. Тривожно стало пташці. Питає вона у яблуньки: "Яблунька, скажи, чому нема Наталі? Невже вона забула про мене?" "Ні, відповідає яблунька, не забула. Вона хворіє". Тяжко стало на душі у синички. Сіла вона на гілочці і думає: полечу до дівчинки, але де я візьму подарунок? Навкруги ж сніг, сніг, сніг. І тоді вирішила синичка понести Наталі пісню. Прилетіла до хати, влетіла у відчинену квартирку, сіла біля ліжка хворої дівчинки і заспівала. Наталі стало легше. Якщо робити добро птахам, то вони обов'язково вам віддячать теж добром.